Коли війна прийшла на українську землю, Олексій був одним із перших, хто взяв до рук зброю та став обороняти нашу країну від російських загарбників. Та вже за кілька місяців на передовій чоловік отримав мінно-вибухове поранення. У одному з рівненських шпиталів він проходить реабілітацію уже близько 3 місяців. Каже, прогрес очевидний.
До цього, як я сюди приїхав, я практично взагалі не ходив. Тобто після операції у мене ноги не працювали. Я пересувався на візку та з чиюсь допомогою, там, з ходунками. Завдяки медзакладу та медперсоналу, які допомагають у цій реабілітації, за 3 місяці я буквально, ну, встав на ноги, тобто почав передвигатися, тобто покращилась хода.
Саме так виглядають наслідки війни в українських військових, що були травмовані у зоні бойових дій. Відтак, аби допомогти їм швидше реабілітуватись після тяжких поранень, як психологічно, так і морально, на базі одного з рівненських шпиталів створюють центр спінальної травми. Реалізовує проєкт Всесвітня організація охорони здоров'я, МОЗ та місцева обласна влада.
Задача нас, як регіональної влади, сьогодні зробити тут центр підготовки реабілітологів, щоб медики, які тут працюють, ділились досвідом з іншими, і ми масштабували такі центри по всій Україні і створили на Рівненщині такий хаб підготовки спеціалістів. Для цього все є, є підтримка і Міністерства охорони здоров'я, і міжнародних організацій.
Нині у шпиталі працює команда фахівців ВООЗ із різних країн. Навчають наших лікарів світових методів медичної та психологічної реабілітації після поранень. Зокрема, і надання допомоги військовим, що отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми.
Основная наша задача здесь – это помочь коллегам в медицинских реабилитационных госпиталях, помочь привести последние внедрения, последние наши знания по ведению травмы спинного мозга, медицинские, физиотерапевтические, occupational терапевтов. У нас есть тоже психолог с нами, медсестра. То есть это, как мы называем, мультидисциплинарный подход к лечению больных с травмой спинного мозга.
Окрім обміну досвідом, медзаклад також отримав комплект обладнання для роботизованої реабілітації. Придбали його за кошти державного бюджету.
Це обладнання, яке надало Міністерство охорони здоров'я для нашого закладу обласного госпіталя. На ньому вчитися не дуже складно, тому що воно є інтелектуальне, воно підлаштовується під пацієнта і фактично воно самонастраюється під можливості пацієнта.
А побудувати систему – це трохи складніше, бо травми різні, час відновлення різний і ресурси різні. Тому це дві такі паралельні задачі. Обладнання – це лише частина системи реабілітації.
Це робот, ну, навчає людину вже заново ходити. Як бачите, можна оцінити по програмі тестування провести, наскільки пацієнт може сам ходити. Тут проводяться всі дані про пацієнта, проводяться координати по сантиметрах, кілограм, ну, вага, різниця на тренажери і різниця, ну, між тренажер і фактична вага. І він сам може, ну, скорость тут вже підбираємо самі.
Рівненський шпиталь став першим у рамках цього проекту. Мультидисциплінарна команда фахівців ВООЗ працюватиме тут до весни. Згодом проаналізують усю роботу і на прикладі цього шпиталю планують масштабувати подібні медзаклади по всій Україні. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.